Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео розповім про одну дуже цікаву судову справу. Якщо дуже коротко, людина прийшла до Т Ц К оновити свої дані, особисто з'явилась, а їй вручили штраф. Ну, виписали штраф і вручили цю постанову, де було зазначено, що вона притягнута до відповідальності за яке порушення? За те, що вона, досягнувши двадцяти семи років, вона не з'явилась до Т Ц К у відповідний рік, це був дві тисячі сімнадцятий рік, і не прибула, щоб Т Ц К поставили її з обліку з призовників на облік військовозобов'язаних. Людина цей штраф оскаржила, і зараз я вам розповім про це позитивне рішення суду, яке суд задовольнив цю позовну заяву людини. Розповім, яким чином було відбувалося це оскарження і чому суд вирішив задовольнити таку позовну заяву. Дуже цікаво виписане рішення з посиланням на Конституцію України, з посиланням на деякі дуже цікаві норми права. Тому залишайтесь, послухайте, кому цікаво, хто ще не підписався на канал, підпишіться обов'язково, хто підписався, залишайтесь підписником, ще буде дуже багато різних відеорозборів і ситуацій. І так, це у нас рішення від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у справі сто п'ятдесят три дріб дев'ятсот вісімдесят дев'ять дріб двадцять чотири. Ухвалював це рішення Ямпільський районний суд Вінницької області. Дивіться, це рішення першої інстанції, апеляційної скарги не було. Сьогодні перевіряв, ну, станом на дев'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року ніякої апеляційної скарги немає в реєстрі. Тому подивимось, чи буде воно оскаржено чи ні. Але саме, як виписане рішення першої інстанції, мені дуже подобається. І так, ну, якщо дуже коротко, тут по обставинах справи був звільнений від призову на строкову службу у зв'язку з досягненням двадцятисемирічного віку та підлягав передачі на військовий облік військовозобов'язаних, що підтверджується витягом з книги протоколів, запис про який міститься в алфавітній книзі призовників. По досягненню двадцятисемирічного у дві тисячі сімнадцятому році у відповідності до вимог статті тридцять сьомої закону про військовий обов'язок і військову службу мав обов'язок особисто з'явитись. Це в нас позиція Т Ц К. Одразу звертаю увагу. Тобто Т Ц К вважає, що людина, яка досягла віку перебування на обліку, тобто зміни категорії з призовника на військовозобов'язаного, вона повинна була особисто з'явитись в Т Ц К, щоб Т Ц К перевів її, цю людину, в іншу категорію. І от вони пишуть, що вона мала обов'язок особисто з'явитися у Т Ц К за місцем свого проживання. Вищевказаний обов'язок, що передбачав постановку на військовий облік як військовозобов'язана, вчасно не виконана, і тому людина була притягнута до відповідальності. Була відповідна постанова складена. Позивач, ой, відповідач, точніше, сам Т Ц К також зазначав, що він допустив порушення, а саме з двадцять четвертого листопада дві тисячі сімнадцятого року не з'являвся до Т Ц К, тому через сім років його було піддано адміністративної відповідальності. І було притягнено е, до відповідальності вже за частиною третьою статті двісті десять Кодексу про адміністративне правопорушення в нас та накладено штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Однак частина третя в нас з'явилась лише дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто одразу звертаю вашу увагу на дві позиції, щоб було зрозуміло. По-перше, з чим розбирався суд? Чи повинна людина все ж таки прийти до Т Ц К, коли досягла віку для зміни категорії? Тобто раніше це було двадцять сім, наразі це двадцять п'ять. Зверну увагу, хто ще не в курсі. Тобто настало вам двадцять п'ять років, ви були призовником, чи повинні ви прийти особисто в Т Ц К? Чи Т Ц К повинно було вас викликати або робити якісь дії? І друге питання, чи можна притягнути людину до відповідальності за вже новим законодавством, воно, до речі, було посилено, штрафи в нас були посилені, і з, вже з дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року вони там були, набули зміни у нас законодавства, да, як пишеться тут в суді, ну, в судовому рішенні. І чи можна його застосовувати до тих правопорушень, які були вчинені, ну, от як, наприклад, в цьому рішенні в дві тисячі сімнадцятому році. І тут суд і на перше, і на друге питання дає в нас чітку відповідь. Ну, рухаємось далі. Так, що було ще зазначено? Так, в нас позивач зазначає наступне, що пунктом два частини першої статті тридцять сьомої, це закон у нас про військовий обов'язок і військову службу, зазначено, що взяттю на військовий облік призовників військовозобов'язаних у районних військових комісаріатах підлягають громадяни України. Пункт два зазначає на військовий обов'язок військ-, обов'язок військовозобов'язаних, які досягли граничного, тобто на той час це двадцятисемирічного віку під час перебування на військовому обліку призовників. Але про обов'язок особисто з'явитися до військкомату за місцем свого проживання для постановки на військовий облік військовозобов'язаних в даній нормі закону нічого не зазначено. Тобто позиція позивача була чітка. По-перше, він зазначав, що норма закону про посилення мобілізації, де були в нас збільшені штрафи, вона з'явилась лише в травні дві тисячі двадцять четвертого року, тому вона не може розповсюджуватись на правопорушення, яке було ним вчинено начебто в дві тисячі сімнадцятому році. І по-друге, про саме правопорушення, що обов'язку з'явитися до Т Ц К такого в нього не було. Так, і далі в нас суд розбирався з цим. Пояснення надали нас Т Ц К в суді і зазначали, що особисто ця людина особисто не прибула до Т Ц К, не надала відповідні документи, ну, за цей період з сімнадцятого року по двадцять четверте, а тому Т Ц К був позбавлений можливості взяти останнього на військовий облік, саме як військовозобов'язаного, та видати військово-обліковий документ. І таким чином вони притягнули його до відповідальності. Суд починає розбиратись, і тут дуже багато нормативу зазначено, але я зазначу деякі з них дуже важливі Для вас, щоб ви це почули. Стаття двісті шістдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення, вона зазначає, що особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право. І тут дуже-дуже багато прав є у особи, до речі, звертайте увагу на цю статтю. І знайомитись з матеріалами, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, і при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі справ, в галузі права. Так, користуватися допомогою перекладача, оскаржити постанову у справі. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Ну, тут в цьому питанні є часті порушення, тому звертайте. Тобто вас повинні викликати завчасно, ви повинні прибути, і справа повинна розглядатися саме в вашій присутності. Під час відсутності цієї особи справу може бути розглянуто лише у випадках, коли є дані про своєчасне її оповіщення, про місце і час розгляду справи, якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Якщо коротко, це не повістка. В нашому розумінні, як ми знаємо, що новий порядок повісток, там, де вона вважається врученою, навіть якщо ви її не побачили. Окремо про це знімав відео, залишу посилання тут, обов'язково подивіться. Саме про виклик розгляду справи за постановою про адмінправопорушення вас повинні викликати і повинні отримати безпосередньо документ, який підтверджує, що ви оповіщені належним чином. І тільки потім проводити розгляд справи. Але якщо ви не можете з'явитися з якихось поважних причин, ви можете надати клопотання про відкладення розгляду справи. Так, отже, притягнення особи до адмінвідповідальності можливо лише за наявності події адмінправопорушення та вини особи у його вчиненні, яка підтверджена належними доказами. Тобто не просто голослівно зазначити, що людина там щось повинна була зробити, але в законі цього немає. Так, призовники військовозобов'язані та резервісти після прибуття до нового місця проживання зобов'язані стати на військовий облік. Так, це в нас вже йде мотивувальна частина, там все ж таки, що він зобов'язаний був зробити. І в редакції на спірні правовідносини військово, військовому обліку там у нас підлягають призовники військовозобов'язані в ер те це ка, які досягли граничного віку двадцяти семи років. Так, і далі зазначаємо на суд, що громадяни зобов'язані, зокрема, з'являтися за викликом до територіального центру комплектування або за викликом до відповідного підрозділу розвідувальних органів. Тобто суд у нас звертає одразу увагу, що повинен бути окремий виклик, тобто підводить до цього. За оскаржуваною постановою вбачається, що позивач, тобто людина, перебував на військовому обліку призовників до двадцять четвертого листопада дві тисячі сімнадцятого року, після чого мав бути взятий на військовий облік військовозобов'язаних, тобто зміна категорії.
Однак доказів вжиття органом, на який покладено ведення військового обліку, тобто на Т Ц К на сьогоднішній день військовозобов'язаних вище зазначених заходів щодо взяття призовника такого-то на військовий облік матеріали справи не містять. Позивач за змістом позовної заяви стверджує, що місце проживання не змінював, його територіального центру комплектування не викликали повісткою, про виклик він не отримував, і дванадцятого нуль шостого двадцять четвертого року він самостійно з'явився до Т Ц К для виконання вимог частини десятої статті тринадцятої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Проте на нього склали протокол. Тобто, що, якщо дуже простими словами, людина перебувала на обліку як призовник, його ніхто не викликав, змінилось на законодавство, настав обов'язок оновити дані протягом шістдесяти днів, людина йде оновлює дані, а отримує постанову про притягнення до відповідальності за дві тисячі сімнадцятий рік, тому що він начебто повинен був з'явитись, але жодних викликів і повісток він не отримував. Далі, що суд нас зазначає? Відповідно до позиції Верховного суду, тут є посилання, притягнення особи до адмінвідповідальності можливо лише за умови наявності юридичного складу адмінправопорушення, у тому числі встановлення вини особи, тобто винувата особа, не винувата. Це дуже важливо, звертайте увагу, у його вчиненні, яка підтверджена належними та допустимими доказами. Ще й не просто вина, а ще й підтверджена доказами. Це важливо. Відповідачем належним чином не задокументовано та не доведено належними і допустимими доказами факт порушення позивачем правил військового обліку. Сама постанова без обґрунтування її доказами не дає підстав для висновку про скоєння адміністративного правопорушення. І в подальшому суд у нас посилається на дуже важливу статтю шістдесят другу Конституції України. Звертайте увагу, де зазначено, що ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Обвинувачення не може ґрунтуватися на доказах, одержаних незаконним шляхом, а також на припущеннях, які зробив в нас, ну, як ми бачимо, начальник Т Ц К, який підписав цю постанову. Тобто на припущеннях. Він не дивився в закон, там чітко було б написано, що людина не зобов'язана у нас з'являтися, але на припущеннях вони чомусь подумали, що він саме зобов'язаний. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Зрозуміло, тобто, якщо є якісь сумніви, то на користь людини вони тлумачаться. Так, далі. З огляду на те, що матеріали справи не містять доказів виклику такої людини для взяття на облік військовозобов'язаних, та вини такої людини не взяті на його військо... у невзятті його на військовий облік військовозобов'язаних, суд приходить до висновку, що відповідач не довів порушення вимог абзацу п'ятого частини десятої статті першої статті тридцять сім Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Окрім цього, тобто перша частина щодо самого факту порушення суд розібрав по молекулах і зазначив, що тут вини особи немає. І окрім цього, він зазначає ще й про те, що в нас набули чинності зміни, і ця частина третя статті двісті десять КУАП, вона взагалі раніше не існувала. І суд зазначає наступне. Окрім цього, дев'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року набув чинності закон тридцять шість дев'яносто шість, це яким було посилено відповідальність саме в порядку збільшення штрафів. Нагадав, яким стаття двісті десять КУАП була доповнена частиною третьою щодо порушення призовникам військовозобов'язаних резервістами правил військового обліку в особливий період. Ну, в особливий період у нас всі штрафи вирівнялись, тобто вони зараз всі складають від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. Хто забувся, нагадаю. І отже, суд пише, до дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року норми частини третьої статті двісті десять КУАП не існувала взагалі, тобто з дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року встановлено шістдесятиденний строк уточнити громадянам України свої дані щодо виконання військового обов'язку, що включає виконання правил військового обов'язку. З урахуванням вищевказаного людина не могла вчинити адміністративне правопорушення за частиною третьої статті двісті десять з дві тисячі сімнадцятого року, оскільки зміни до закону та норма саме частина третя статті двісті десять введена в дію лише дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Я вважаю, що це також дуже важливий аспект в цьому рішенні розписаний. Одночасно із вказівкою, там, ну так, це вже не будемо. Е, так, стаття тридцять восьма КУАП зазначає, що стягнення може бути накладене не пізніше, ніж через два місяці з дня вчинення правопорушення, при триваючому правопорушенні не пізніше, як через два місяці з дня його виявлення, окрім справ про адмінправопорушення, які зазначені в частині сьомій цієї статті. До речі, про це знімав також окреме відео, залишу тут посилання. За частиною сьомою статті тридцять восьмої адмінстягнення за вчинення в особливий період правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим один Кодексу, може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не більше одного року з дня вчинення правопорушення. Тобто, я вважаю, моя позиція і по тому відео, що я залишив посилання, що триваючих правопорушень в цьому питанні бути не може. Закон чітко передбачає три місяці і є граничний строк, це один рік щодо притягнення до відповідальності. Знову ж таки, суд дуже-дуже гарно у нас посилається на статтю п'ятдесят восьму Конституції, яка закріплює один з найважливіших загально визнаних принципів сучасного права. Закони та інші нормативні правові акти не мають зворотньої дії в часі. Це означає, що вони поширюють свою дію тільки на ті відносини, які виникли після набуття законами чи іншими нормативними правовими актами чинності. Дуже важливо. І частина друга статті п'ятдесят вісім передбачено, що ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. В силу принципу презумпції невинуватості, що підлягає застосуванню у справах про адмінправопорушення, всі сумніви щодо події порушення та винності особи, що притягається до відповідальності, тлумачаться на її користь.
Недоведені події та вина особи мають бути прирівняні до доведеної невинуватості цієї особи. І відповідно до статті шістдесят другої, як я вже зазначав, суд, ще раз її дублюю, ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Отаке рішення суду, вважаю, що воно дуже гарно виписано, тому користуйтеся. Звісно, це не судова практика, бо це не Верховний суд, але позиція виписана дуже гарна, я маю надію, що її будуть підтримувати також інші суди. Тому звертайте увагу, якщо було цікаво, поділіться цим відео обов'язково, підпишіться на мій канал, ще є телеграм-канал, також підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.